Про стан виконання розпорядження голови обласної ради від двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року. Воно стосується розпорядження.
Конфлікту інтересів, регулювання конфлікту інтересів між директором науково-лінгвістичного центру Валентиною Остапчук і її онукою Мартою Козак.
Це було в двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року. Але ви пам'ятаєте, коли ми останній раз розглядали це питання, яке стосувалося швидкої нашої. Ми всім тоді доручили, де вона направив такий цілий тому написали, розписали вже там дослівно, що вони мають робити, щоб ну, якби не було прокурорів, не було проблем у нас е, з поліцією.
Після цього направлялося.
В результаті
З антикорупційним законодавством.
Так, та, там ми, ми на трьох листочках розписали, проговорили, всім відправили керівникам цих підрозділів структурних, яких потенційно може бути конфлікт інтересів, але в результаті, ну, візит далі там, ми знову стикаємося з тою самою проблемою. Давай, е- Кузьменко, доповідай.
Я коротко по обставинам розповім, я вже ми вже ж надіслала попередньо. Інформація. Наказом Волинського обласного еколого-лінгвістичного центру від одинадцятого лютого двадцять другого року було прийнято Марту Козак на посаду фахівця з публічних закупівель, тобто фінансова посада, яка відповідає за організацію фінансової діяльності державної, ну, установи, яка фінансує бюджетні кошти. Марта Козак є онукою директора центру Валентини Остапчук, на це не заперечується з керівником закладу. Порушення вимог закону про протидію корупції директор не повідомила засновнику у визначений законодавством термін про потенційний конфлікт інтересів з онукою. І вказане повідомлення воно надіслано на адресу засновника аж шістнадцятого лютого, тобто шістнадцятого червня, аж через чотири місяці. І виходить, що в період реального конфлікту інтересів з одинадцятого нуль другого двадцять другого по шістнадцяте червня двадцять другого року керівником центру було прийнято документи розпорядчого характеру стосовно онуки, тобто це стимулюючі виплати, накази від двадцять другого лютого, від двадцять другого березня, від двадцять першого квітня, дев'ятнадцятого травня і п'ятнадцятого червня, і наказ про встановлення надбавки від двадцять першого лютого двадцять другого року. Після повідомлення Валентини Остапчук Волинської обласної ради про, про, про на у відповідь на прохання Валентина Остапчук про врегулювання конфлікту інтересів потенційного, Волинською обласною радою було застосовано зовнішній контроль за прийняттям директором центру рішень розпорядчого характеру. І відділ з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад було визначено таким, який уповноважений на проведення зовнішнього контролю.
І цим документом також було зобов'язано Валентину Остапчук приймати рішення розпорядчого характеру стосовно онуку після погодження проєктів відповідних документів листом Волинської обласної ради. Ну, всі, думаю, знають визначення, що таке розпорядчий, документ розпорядчого характеру.
Тобто, так, ви виявили, що в неї є порушення, так?
Е, перевірочному, перевірочному запиту,
Ви був лист голови, і після листа голови і віз далі там. Я так розумію.
е, зараз поступово розкажу доступності, хронології. Е, вона бере онуку на роботу, певний період часу порушення закону не повідомляє про наявний конфлікт інтересів. Потім вже коли повідомляє, можливо, хтось підказав, не знаю, вже повідомляє. Всі розпорядчі документи по відношенню до онуки, відповідно на виконання вимог зазначеного розпорядження, мають письмово погоджувати всі проекти із засновником Волинської обласної ради. Відповідно, цього зроблено не було. І навіть в період реального конфлікту інтересів чотири місяці до шістнадцятого червня вона також приймає в умовах реального конфлікту розпорядчі документи. І ці документи всі вони стосуються коштів, тобто стимулюючі виплати, там, премії, там, надбавки і так далі. Таким чином. Ну і в порушення антикорупційного законодавства та вимог розпорядження голови було е, прийнято дуже досить, ну, більше десяти документів про, е, і про покладання обов'язків, там були накази про виконання обов'язків водія з доплатою п'ятдесят відсотків, і е, про стимулюючі виплати та надбавки, е, і про, ну, і матеріальна допомога була отримана без, всі ці е, розпорядчі документи е, фінансові були прийняті е, без е, погодження проєктів Волинської обласної ради. Чим було порушення прямої вимоги законодавства антикорупційного та розпорядження голови. Також хочу довести до відома комісії, що е, за фактами поки що, там не по особі, є е, впроваджені в ГУ Н П Волинській області перебуває два кримінальних провадження, одне на підставі колективного звернення працівників щодо зловживання службовим становищем е, керівником закладу, та одне е, щодо теж зловживання службовим становищем, але там поки що не встановленими особами, щодо ну, реалізації будівництва укриття за бюджетні кошти, укриття в закладі. Також хочу довести до вашого відома, що на адресу Волинської обласної ради надійшов лист, також від Головного управління Національної поліції, від, від, від Департаменту стратегічних розслідувань Волинської області. Там повідомляється, що відповідно щодо Валентини Остапчук складено тридцять чотири адміністративних протоколи в зв'язку з тим, що при наявному конфлікті інтересів вчинила дії в умовах реального конфлікту інтересів під час видачі наказів щодо працевлаштування, преміювання та стимулюючих виплат близькій особи, саме внучці Марті Козак.
Таким чином, поки все.
Є членів комісії питання?
Е, Олег, все-таки я вас запитував, скажіть ще раз, будь ласка, от ваша особиста думка про неї, як про керівника підприємства.
Е, ну, дивіться, якщо розмежовувати її як педагога, тобто як керівника учбового закладу, то вона
Тобто професійну і фінансову діяльність.
професійна, професійна діяльність у нас зауважень не було. Але я зауважу на тому, що е, галузеве управління е, здійснюємо не Волинська обласна рада, а управління освіти.
Так.
А, але зауважено тому, що відповідно до законодавства педагог має бути гідним свого покликання, навіть процитую судову практику, дотримуватись високого рівня культури поведінки, поводитись стримано, тактовно, зберігати самоконтроль, слідкувати за своїм е, виглядом, уникати прояву негативних емоцій, які принижують його людську гідність, та не допускати вчинків, які дискредитують його як працівника освіти. То от як працівник освіти, в принципі, вона теж допустила вчинки, які її дискредитують.
Пам'ятаєш це клятву Гіппократа, як працівник освіти? Я пам'ятаю. Дякую, я зрозумів вас. Дякую. Були
Мабуть, ну, є наша практика, є судова практика, є наша практика. Тобто є факти е, порушень, і ми не можемо закривати просто очі, що їх немає. І тому є така пропозиція. Ну, ми недавно розглядали приблизно аналогічне, навіть жорстче ми там приймали, ми створювали комісію, доручали Поліщуку, тоді він виїжджав, робили збори, внутрішні розборки робили. Але в нас це все пройшло до того, робило управління майна, і тому нам, ну, якби, робити то саме, ну, якби нема, нема ніякої логіки. Тому є пропозиція рекомендувати голові обласної ради. Треба розуміти, що ми тільки рекомендуємо, ми, ну, якби не приймаємо. Рекомендувати голові обласної ради розглянути питання про притягнення до відповідальності директора Волинського обласного еколого-натуралістичного центру Волинської обласної ради Валентину Овсощук в порядку, встановленим чинним законом. Тобто ми не виходимо за рамки законодавства, е, вже голова буде, виходячи з тих розпоряджень, які він давав, від листів поліції, відділу майна, інші контролюючі органи буде приймати рішення відносно Валентина Овсощук. Наша місія дати рекомендації голові.
Пане Олександре, а коли в неї контракт закінчиться?
двадцять п'ятому році.
П'ять років коротко.
Ну, тобто, ну, дійсно потрібно думати про доцільність переривання, перебування і так далі.
За
Чи...
Ну, але ми бачимо, ми зараз е, відділом майна правоохоронні органи займається, будемо мати більше.
Ну, ми, ми не в свої питання не ліземо, грубо кажучи, тобто все, що стосується там кримінальних проваджень або цих постанов адміністративних, е, ми, ми їх беремо до уваги, ну, типу, як е, су- су- супровідний такий фактор, але, ну,
Так.
У нас є розпорядження голови і на виконання розпоряджень голови.
да, ми, да, ми, ми розглядаємо саме невиконання розпорядження голови.
Угу.
І як вони виконували розпорядження голови, воно має виконуватися по систему порушення.
Тим паче це профільна комісія дала.
І, і тому є порушення розпорядження голови, і він має прийняти, голова має накласти якесь дисциплінарне чи яке інше стягнення, яке він буде вважати за, за потрібне в даній ситуації, залежно від е, е, глибини порушень.
Не профільна по закладу.
Нема заперечень. Хто за? Одного. Дякую, в різному нема у нас нічого.
Нічого.
Немає. Все, всім дякую.